В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні наша церква згадує пам'ять святого мученика Харалампія. Чого ж може навчити нас цей святий сьогодні? Старенький єпископ сирійського міста Магнезія у свої сто тринадцять років виконував свої обов'язки єпископа, проповідував Слово Боже. Проповідував, за це його і ув'язнили. Так і пише у житті святих, що його ув'язнили за те, що він проповідував. Коли його привели до суддів, він сміливо заявив, що вірить в Ісуса Христа. Тоді його, не його, з нього почали та якби граблями, залізними кігтями здирати шкіру. А він своїм гонителям казав: «Дякую вам, браття, що ви обстругали моє старе тіло, бо я готуюсь отримати нове». Сьогодні Господь Ісус Христос говорить: не клопочіться, що будете говорити, лише кажіть то, що вам дасться Духом Святим. Та, ну, старенький єпископ мав в собі Духа Святого і ще мав усмішку на обличчі, і міг отаке сказати. Тоді гонителі кажуть, треба його стяти мечем. Тоді Харлампій святий став на коліна, щоб дати свою голову під меч. І в цей час йому явився Ісус Христос. І святий просив його, щоб на тому місці, де спочинуть його мощі, не було ні голоду, ні хворіб, щоб там царював мир, щоб усі жили в добрі, а понад усе у Божій ласці. Та коли кат хотів, підняв меч над святим Харлампієм, побачив, що святий вже помер. І вже не було кому голови відрізати. Тобто святий Харлампій навіть у хвилю смерті думав не про себе, а думав за, за інших. Апостол Павло каже до нас: хай ніхто не шукає для себе, але кожний для ближнього.
Молитися за себе є мало ефективно, каже святий Паїсій Святогорець. Якщо ви будете просити тільки за себе, то я вас завіряю, що ви випросите якісь маленькі долі проценти. А коли за когось будете просити, тоді ви випросите багато. Господь не любить егоїстів. Молитись за інших, а інші хай моляться за вас. Чоловік за дружину, дружина за чоловіка, ви за священника, а священник за вас. Діти за батьків, батьки за дітей. Один за всіх і всі за одного. Якщо просити собі щось, я можу тільки від себе подякувати Богові. Та, або просити прощення гріхів, так як вчора просив митар. Так, Боже милостивий, будь мені грішним. Все. Тільки за інших. Святі отці вчать, чим чистіша стає душа християнина, тим більше вона молиться за інших і менше за себе. Можете себе перевірити, наскільки чиста ваша є душа. Апостол Яків вчить: моліться один за одного, щоб вам видужати. <laughs> Розумієте? Моліться один за одного, не щоб їм виздоровіти, а щоб вам, мені виздоровіти. У молитві за когось включена молитва і за себе. Тобто, коли ви за когось молитесь, і вам йде. А коли ви молитесь за себе, іншим не йде. За що я люблю за упокійну службу Божу, це те, що ми точно молимось не за себе. Ми молимось за когось, за наших усопших рідних. Продовжуємо далі молитись один за одного, щоб все життя наше Христу Богові віддати. Амінь. Слава Ісусу Христу!